У тридцятих роках сімнадцятого століття в Україні відбулося декілька великих козацько-селянських повстань. шістнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року біля села Кумейки, неподалік від Черкас, відбулася одна з ключових битв чергового такого повстання проти польського гніту. Повстанці, очолювані гетьманом Павлюком, Павлом Бутом, зайняли оборону у добре укріпленому таборі з шести рядів возів. Ця позиція забезпечувала міцний захист від ворога, але й ускладнювала маневри. Польські війська під командуванням гетьмана Миколая Потоцького були значно краще оснащені. Вони мали артилерію, яка обстрілювала табір повстанців, і кінноту, що постійно здійснювала атаки. Незважаючи на відчайдушний опір козаків, поляки поступово розхитували оборону. Кульмінацією битви став рішучий наступ польської армії, під час якого польська артилерія завдала вирішального удару. Повну версію цього відео дивіться на YouTube.